Тестуємо ось такий комп'ютер з проблемою, вилітає в іграх і так далі. Не встановлювався драйвер, тепер драйвер установився, все хорошо. Е, З відеокартою ніхто нічого не делав. В чому була взагалі тут проблема? Проблема була в тому, що ми витягнули центральний процесор, тут i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F, е, почистили площадки, тому що часами через вологість у мешканні, ну, у квартирі, де ви живете в домі, е, може появлятися така маленька оксидна пленка. І ще який був тут важливий нюанс, то що один болтик там, який тримає сам сокет, був десь на два оборота, навіть на три оборота откручений. Тим самим це означає, що може процесор просто одним углом повністю не прилягав до контактів е, на сокеті. Всі болтики були потягнуті, це може бути такий брак з заводу, тому що він изначально теж бувало у клієнта е, пі- після зборки виключався, ще були якісь проблеми, але не часто, а потім стали дедалі більше. І поставили йому фазовий переход Honeywell, спочатку Thermal Grizzly Chronaut Extreme. Температури були високі, сто градусів і тротлінг десять-дванадцять відсотків. Е, Нанесли Honeywell P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят, та сама картина, навіть може трішки більше. Але Honeywell тут буде добре працювати, тому що е, у нас просто можна буде пилісосити саму систему охлаждення без зняття помпи з процесора. Вот. І зараз у нас все окей, все працює. Драйвера на відяху ставляться без проблем, ніяких помилок, нічого нема. Хоча ругалося у нас на, е, на драйвера. І все працює. Тому, якщо у вас проблема типу як з відеокартою, це не завжди означає, що проблема саме з нею. Проблема от в цьому. А відеокарта у нас навіть ще і на пломбі. Це у нас R T X сорок дев'яносто, процесор i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F.